Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про програмний продукт, який дозволить вам побудувати структуровану велику систему відеоспостереження з корисною аналітикою. Всім привіт! Мене звати Павло, ви на каналі Tiandy Ukraine. Сьогодні ми поговоримо про програмний продукт, який дозволить вам саме зробити з великої кількості різноманітних камер структуровану систему. До чого я веду? Дуже часто ми зустрічаємо на об'єктах велику кількість різноманітних камер і при цьому ще і в різних додатках. Це дуже важко передавати, наприклад, адміністратору, котрий сидить і обслуговує систему відеоспостереження, чи, наприклад, команді охоронців, які, наприклад, дивляться за великим об'єктом, або просто навіть керівнику, який додає яку-небудь відеоінформацію до якоїсь своєї CRM-системи. Приходиться щось видумувати, щось дописувати. Я думаю, що кожен з нас зустрічався саме з такими проблемами, що дійсно є система, наприклад, відеоспостереження, але вона незручно лягає на наш мобільний додаток, або ми не розуміємо, як нею керувати. І ми не розуміємо, як взагалі можна використати цю корисну інформацію, яку дає нам відеокамера. При купівлі або встановленні системи відеоспостереження виробник дає свій програмний продукт. Але зачасту це дуже обрізана версія, дуже груба, і вона переважно робиться для того, як в додаток до камери. Тобто ми, по суті, купуємо якісну камеру з якісною картинкою, з великою кількістю налаштувань або аналітикою, але отримуємо дуже сухий і складний продукт, який використовувати можна лише з цією, наприклад, камерою з цього бренду. А що робити, якщо на об'єкті, наприклад, рік тому поставили одну камеру, після того поставили іншу камеру, і це все якось потрібно об'єднати, але ми маємо 3-4 бренди і 3-4 різні програми, які нам потрібно встановити адміністратору або, наприклад, компанії, яка охороняє наш об'єкт, і якось, щоб вони з цим розбиралися. Сьогодні я вам хочу показати продукт, який вирішив всі ці проблеми. Це програмне забезпечення фінської компанії під назвою Obseron. Для початку роботи з програмою вам потрібно її встановити на сервер. Ваш сервер може бути розвернутий, наприклад, на macOS, на CentOS, на Windows або на Ubuntu. При цьому після встановлення ви можете встановити клієнтську платформу на комп'ютери, наприклад, ваших робітників, які можуть підтримуватись Windows або Mac, тобто найпоширеніші, по суті, комп'ютери. Для Windows і Mac є можливість графічного інтерфейсу при встановленні на сервер, а для Ubuntu і для CentOS є можливість керувати через консоль. Тепер давайте перейдемо до клієнтської програми. Після встановлення ми одразу бачимо, що дуже гнучка система керування. Тобто, як ви бачите, зараз в мене є виведені декілька камер.
Є можливість вивести різноманітні віджети, карти, лічильники, сповіщення, повідомлення. Ми можемо написати своє правило, наприклад, при зчитуванні номеру виводити інформацію, що номер зчитався, або, наприклад, автомобіль проїхав, заїхав на парковку. Можемо порахувати, скільки авто у нас заїхало і виїхало з парковки. Це дуже зручно організовує взагалі робочий процес. Також є велика, велика кількість різноманітних протоколів, які підтримує ця програма. Тобто, якщо у нас, наприклад, камери Bosch, камери Hikvision і там, наприклад, Dahua, то абсолютно спокійно ми можемо додати і отримувати всю аналітику з цих камер без додавання по ONVIF, що дуже часто, в принципі, є каменем, знаєте, такого, є дуже складною такою перепоною, тому що коли в нас різноманітні виробники, ми не можемо їх об'єднати в одну якусь програму. Тут це можливо. Зараз я вам хочу продемонструвати, як це відбувається. Ми заходимо в камери, обираємо камеру, переходимо в компоненти, і, як ви бачите, є велика кількість різноманітних компонентів. Тобто ми можемо зчитувати номера і отримати інформацію від камери. Ми можемо додати камеру Sony, можемо додати камеру Dahua з LPR, тобто зчитуванням номерів. Так само ми можемо додати камеру по ONVIF. Це більш простий і такий спосіб, якщо, наприклад, камера в принципі no name і ми не знаємо виробника. Такі камери теж зустрічаються на ринку. І так само в цій програмі ми можемо користуватися аналітикою, вбудованою на сервері. Тобто це дає нам можливість використовувати камеру, яку ми купували дуже давно і вже камера не підтримується. По суті, ми отримали лише RTSP або ONVIF потік і додаємо до нього, наприклад, детектор руху, який є саме частиною програми, ну, тобто, який є, по суті, потужністю Obseron. І це дає можливість гнучко використовувати навіть старі камери, котрі у нас встановлені на об'єкті. Також можна додати відеопотік, наприклад, з панелі виклику або з терміналу, якщо в нього присутній ONVIF або RTSP протоколи. Плюс у Obseron ви можете отримати додатковий функціонал, такий як аналітика по типу об'єкту. Наприклад, якщо вам треба увімкнути розпізнавання людини або автомобіля, то ви можете окремо додатково додати цю функцію саме в програмі Obseron. Плюс також ми можемо керувати навантаженням на комп'ютер. Ми можемо деякі камери відправити на обробку процесору, наприклад, відеокарти, а деякі камери відправити на обробку саме звичайного процесору комп'ютера, що дає нам можливість розвантажити систему і при цьому не потребує великої якоїсь потужності саме комп'ютера. Тобто не потрібно купувати за великі гроші спеціальний комп'ютер, який буде використовувати клієнтську програму, потрібно лише просто грамотно її налаштувати. А як ви бачите, з даним інтерфейсом це зробити дуже просто. Коротенько хотів би розповісти вам про правила. Тобто тут ми можемо створювати правила, яке буде вмикати інше правило, як в програмуванні if-else. Наприклад, якщо відбувся рух в якійсь окремій точці, ми відправляємо цю команду, і далі програма вже дивиться, які налаштування тут є. І, наприклад, якщо в нас відбувається пограбування, не дай Боже, але раптом, то коли, наприклад, рахуються гроші в касі, ніхто цього не бачить. А от якраз коли відбувається пограбування і вмикається, наприклад, якась тривожна кнопка, то ці камери стають доступними абсолютно всім, хто доданий до цієї програми. Це зручно, тому що ми можемо зафіксувати і більше людей може відреагувати на цю подію. Хотів би ще пройтись, в принципі, в загальному по вкладках. Ми переходимо в систему. Є налаштування локального серверу, веб-серверу, тривожні листи, тобто ми можемо відправляти листи, наприклад, якщо це якийсь ЖК і щось відбулось, ми можемо відправляти, розсилати листи, наприклад, всім мешканцям цього будинку або всім працівникам, або, наприклад, якимось відповідальним людям за якусь там одну чи іншу ситуацію. Можемо підключати RTSP сервера, ONVIF сервер. Тобто ми можемо приймати навантаження камери на себе. Наприклад, якщо у вас є встановлена одна відеокамера, яка не витягне одночасну відправку потоку там 200 людям, ми можемо це зробити за допомогою цієї програми. Сервер приймає на себе один відеопотік, а потім транслює його 200 користувачам. Це зручно, тому що так ми використовуємо потужність серверу, а не відеокамери. Далі є можливість навіть включення аудіопотоку. Тобто ми можемо за допомогою динаміку, який вбудовано в камеру, використовувати його як сповіщення під час якихось тривожних моментів, наприклад, пожежі на виробництві. Це дуже зручно використовувати для того, щоб оповістити всіх працівників. Далі переходимо в огляд системи, вкладка. Тут є можливість подивитися камери, подивитися, скільки бітрейту вони витрачають, подивитися загальний диск на сервері, ну і тому подібне. Можна перейти в закладку інтерфейси, зручно її налаштувати від співвідношення сторін, кількість каналів, які ми зараз дивимось. Ми можемо, до речі, окремо можемо розтягувати камери на весь екран або на один екран. Плюс підтримує ця програма до 20 моніторів. І якщо у вас, наприклад, відеостіна, ми можемо роздати відеопотік на всі 20 моніторів і зробити відповідальним один чи інший. Якщо, наприклад, в одному секторі спрацьовує якась одна камера, вона буде виводитись на цьому моніторі. При цьому інші охоронці, які дивляться за нашою безпекою, вони так само будуть дивитися за своїми камерами і навіть нічого не відчують, тобто у них нічого не поміняється. Далі ми бачимо, є можливість налаштування користувачів, зробити автоматичний вхід, максимальна тривалість входу в хвилинах і увійти за допомогою мережевого серверу. Є дозволи, додаються через кнопку плюс. Віддалені підключення, тобто тут ми можемо так само включати, підключатися, можемо налаштувати автоматичне підключення до серверу. Якщо, наприклад, ми подорожуємо і, наприклад, не постійно використовуємо клієнтську програму, ми можемо включатися, коли нам потрібно. Для, наприклад, адміністраторів або охоронців ми можемо зробити як автоматичне завантаження при запуску системи, тобто, щоб наш, наприклад, охоронець не міг влізти кудись там в якісь ігри, в браузери і тому подібне. Є закладка з камерами, ви бачите, що тут є велика кількість підключених зараз камер, при цьому тут не тільки камери, але і підключені панелі виклику, з яких ми отримуємо відеопотік і використовуємо, по суті, їх функціонал як камеру. Це економить нам бюджет, тому що ми встановили не два пристрої, а один, і використовуємо його, по суті, по максималці. Зберігання ми можемо налаштувати зручне зберігання на нашому носії, подивитися місце, обрати папки, ну і тому подібне, тобто, по суті, організувати роботу. Налаштувати правила. Правила – це, як я вам і показував, наприклад, якщо ми розпізнали номер, наприклад, автомобілю, нам буде виводитись, що проїхав автомобіль і номер, наприклад, його розпізнався. Ми можемо потім зайти в чорний або білий список автомобілів і, наприклад, дати або забрати доступ до проїзду. Наприклад, закривати або відкривати шлагбаум для впуску, наприклад, якогось автівки для завантаження зерна. Або, наприклад, в ЖК ми можемо випускати або не випускати якийсь автомобіль, який там нам не заплатив за, наприклад, квартплату. Далі переходимо до кнопок. Ми можемо активувати кнопки з різними функціями, тобто ми можемо відправляти команду на замикання або розмикання, наприклад, живлення на замку. Це дуже зручно, тому що якщо, наприклад, ми бачимо, що підійшов клієнт і нам потрібно відкрити двері, ми можемо не використовувати систему домофонії або тому подібним якісь системи. Ми можемо просто за допомогою цієї програми відкрити йому двері. Є також зручні лічильники, які допомагають нам зрозуміти, яка кількість автомобілів і взагалі об'єктів знаходиться зараз у нас на об'єкті. Наприклад, під'їхав авто на станцію, і там через 3 години ми можемо подивитися, скільки взагалі на станції автомобілів, наприклад, скільки заїжджало, скільки виїжджало. Гарячі клавіші можна налаштувати, це супер круто, тому що ви можете зробити так, щоб ваша програма Керувалася за допомогою клавіатури, тобто ви не будете керувати мишкою, ви в принципі можете мишку не використовувати, а тільки за допомогою клавіші, які вам зручні. Як знаєте, в іграх ми налаштовуємо, наприклад, коли там граємо в якусь гру. І також тут є можливість підключення додаткових пультів, наприклад, для керування спіддумами. Ми можемо також підключати, наприклад, входи-виходи різноманітних пристроїв, якщо вони дають нам, якщо виробник дає можливість підключити, наприклад, його по ONVIF. Для торгівлі тут є зручна можливість інтегрувати камери з посттерміналом у цю програму. Тобто, коли, наприклад, відбувається якась операція за допомогою посттерміналу, ви отримуєте таймінг, в яку саме, наприклад, годину, хвилину це відбулося. І можете під'єднати відеопотік. Наприклад, коли щось відбулося з продуктом, наприклад, вам потрібно по якомусь окремому продукту знайти, коли він купувався і ким він купувався. Ви знаходите операцію, наприклад, з чеком, натискаєте на чек, і паралельно ви можете отримати відеопотік того, що відбувалося. Ви можете роздивитися, що це була за людина, наприклад, там, його одяг і тому подібне. Це дуже спрощує систему контролю і охорони взагалі об'єктів. Наприклад, якщо хтось щось там не доплатив, виніс і тому подібне, ви можете це роздивитися, побачити і не передивлятися повністю весь архів за день або, там, наприклад, за місяць. Також є зручна можливість інтегрування за допомогою API. Ви можете в ERP-систему віддавати, наприклад, інформацію про номерний знак. Це дуже зручно використовується в погрузці саме зернових якихось культур, тому що коли під'їжджає автівка на ваги, її взважують, номер віддається в програму, наприклад, ERP-програму, менеджер дивиться, що це за автівка, записує вагу, далі відправляє на завантаження і продукт вже потрапляє в авто. При цьому не потрібно виходити до автомобіля, щось переписувати, щось кудись вносити. Це все відбувається автоматично за допомогою API. Це дуже зручна можливість інтегрувати, по суті, Obseron в будь-яку систему керування бізнесом. Колеги, якщо вам окремо цікава одна чи інша функція, будь ласка, пишіть це в коментарях. Ми обов'язково додатково розкриємо функціонал саме цього продукту, саме з вашим коментарем. Тому що, якщо вам, наприклад, більш цікава інтеграція по API, ми зробимо додаткове відео. Можливо, вам більш цікаво додавання камер або розпізнавання номерів, також пишіть це в коментарях. Також, друзі, нагадую, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео і за будь-якою інформацією, яка вас цікавить, звертайтесь до нашої компанії. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока!